Опісля недільного богослужіння усіх парафіян було запрошено взяти участь у хресній ході. Адже саме така трагічна хода, якою Ісус пройшов на Голгофу, є символом справжнього християнського терпіння, смиренності, великої та самовідданої любові. Ікони, які зображили кожну із чотирнадцяти стацій, символічно у хресній ході несли саме діти та молодь. Кожну із стацій зачитували для парафіян отці Радехівського та Лопатинського деканатів, які чисельно взяли участь у хресній ході в місті Радехові.
Хиткий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну. Невинно засуджений Ісусе, Ти з безмежною любов'ю до нас піддаєшся тому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Прости нам наші гріхи та визволи нас від заслуженого нами засуду вічної смерті, бо кожний наш гріх кличе так само розпни, розпни його. За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Амінь.
Маршрут хресної ходи пролягав по вулицях Йосипа Сліпого, вулиці Парковій та Лопатинській, які знаходяться навколо храму Святого Миколая. Свого часу, в день прощання із світлої пам'яті отцем Ярославом Михайлюком, процесія людей провела його в останню путь саме цим шляхом.
Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкий хрест. Ти й до нас кличеш своїми божественними словами: відрічіться і ви себе самих, та й візьміть хрест свій і йдіть за мною. Подай же нам ласку, щоб і ми всі хрести, які нас пригнітають, з любові до Тебе радо приймали і несли. Просимо ж також дару терпеливості, яка то наші хрести легшими чинить. Амінь.
Господи,
Важкий хрест поклали на Ісуса, знесилений Спаситель не може його нести. Дух готовий і сильний, та скатоване тіло вже немічне. Христос заточується і падає. О наймилостивіший Ісусе, не дивно нам, що ти падаєш під хрестом. Ти на ньому несеш гріхи цілого людства і наші гріхи. З болем у серці тепер каємось, прости усі наші провини та зміцни нас своєю ласкою, щоб ми їх ніколи вже не допускались. Все?
Господеві помолімся. Мати і син на хресній дорозі. Яка ж то болюча зустріч, страждаючий Спасителю, матінко многострадальна. Це наші гріхи є причиною ваших безмірних терпінь. Вже більше не хочемо грішити, а хочемо вас любити. Вам добросердну службу присвятитись, щоб наші серця навіки були об'єднані з вами. Амінь.
Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Ісус Христос чим далі, тим більше слабне, нарешті зупиняється і не в силі нести далі важкого хреста. Це саме з поля йшов Киринейський Симеон. Йому звеліли нести хрест за Ісусом. О, щасливий Симеоне, ти спершу відмовлявся, та благальний погляд Христових очей зламав твою нехіть, і ти вже радо допоміг Ісусові нести хрест. І ми щасливі, коли несемо свій хрест за Ісусом, бо твій хрест найдорожчий Спасителю додає нам сили. Допоможи нам, Ісусе, своєю ласкою, щоб ми вірно витримали у Твоїй службі, аж доки Ти сам хреста з нас не зніме.
Стація шоста. Вероніка обтирає скривавлене обличчя Ісуса Христа. Хто це ця невіста, що не лякається приступити до Ісуса на хресній дорозі та подає хустинку, аби кривавий піт з лиця обтерти, і не пожаліє за це, бо за прислугу любові дістає на хустинці відбиток найсвятішого лику Господнього. І нам, найдорожчий Спасителю, залишився у душі твій образ. На жаль, ми його осквернили гріхами. Покірно просимо, очисти наші душі, і вони стануть білішими від снігу. Амінь.
Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на камінні, а не милосердні кати не дають тобі навіть відпочити. О найдорожчий Ісусе, це наші нові гріхи є причиною Твого другого впадку. Ми жаліємо тепер з цілого серця за наші тяжкі гріхи. Допоможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користалися з усіх засобів спасіння, та щоб уже в ці гріхи не впадали. Амінь.
З народом, що супроводить Ісуса на Голгофту, ідуть єрусалимські жінки із собою, і своїми дітьми, дивлячись на ті безмірні муки Спасителя, вони плачуть над ним, та Ісус відзивається до них. Єрусалимські дочки, не плачте надо мною, а плачте скоріш над собою та над своїми дітьми. О, найсолодший Ісусе, як ми віддячимось Тобі за Твою любов, що то каже Тобі забути про Твої власні терпіння, та нас у наших терпіннях потішає. О, потіш наші душі своїм милосердям, скруши наші серця, щоб ми сльозами правдивого жалю плакали над собою та над своїми власними упадками, гріхами, щоби свою совість успокоїли та знову відзискали втрачену ласку Твою. Амінь.
Та на хрест.
Господеві помолімся.
Стація дев'ята. Ісус утретє падає під хрестом. Вже недалеко від Голготи падає Ісус третій раз. Це останній найтяжчий упадок. Ісус Христос похилив голову глибоко до землі, не маючи сили встати. О наймилосердніший Ісусе! Уже третій раз ти падаєш своїм тілом, та не падає твоя любов до нас, грішних. І ти омлілий та до краю обезсилений муками й тяжкою хресною дорогою знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Допоможи й нам, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лиш Твоїй святій волі підкоряли і завжди Твої святі заповіді виконували. А якщо коли й упали б, то нехай не опускає нас тоді сила Духа, і вчини своєю ласкою, щоб ми знову встали й та вірно витримали у Твоїй службі аж до кінця життя. Амінь.
Десята стація. Ісус на Голготі обнажений і жовчу напоєний. Ісус Христос дійшов нарешті на Голготу, і дали йому пити вино, змішане з жовчю, яке він не захотів пити. Жовніри немилосердно стягнули з Ісуса одяг і таким чином завдали йому нового невимовного болю. Найчистіший і найсвятіший Ісусе, Ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і безстидності, визволи нас від поганих пожадань та вчини своєю ласкою, щоб наша, щоб лише чиста любов до Тебе керувала усіма нашими думками, пожаданнями, словами та вчинками. Амінь.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. На Голгофі поклали хрест на землю. Ісус Христос сам лягає на це тверде ложе жертвеної смерті. Цвяхами прибивають руки й ноги Спасителя до хресних рамен. Глибокі рани в живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться і тремтить. О Ісусе, розп'ята за нас любове, то за наші гріхи Ти дав себе на хресті розп'ясти, щоб нас визволити з диявольської неволі кров'ю своїх дорогоцінних ран. Дай нам святу ласку, щоб ми завжди Твоїм дорогим ранам як найбільшу побожну охорону заносили, виявляли пошану і під час спокус в них безпечну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь.
Ісус умирає на хресті. Ісус Христос закінчує своє божественне післаництво, завершує діло відкуплення, а рівночасно і своє жертвенне життя. Схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Богочоловіка завершилася. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти ж своєю смертю освятив і нашу смерть. Змилуйся над нами останні хвилі нашого життя та подай же нам ласку, щоб ми через заслуги Твоєї смерті перед своєю смертю отримали прощення гріхів та вічну нагороду у небі. Тобі ж бо поручаєм свої душі на віки вічні. Амінь.
Мертве тіло Ісуса зняли з хреста і поклали на руки Божої Матері, а вона, його мати, обнімає, тулить до свого материнського серця і цілує. О многостраждальна мати, стоячи під хрестом свого Сина, ти прийняла нас за своїх дітей. Від цієї хвилини ти є наша Матінка Небесна, через превеликий біль, який приймає твоє материнське серце, під час страстей і смерті Твого Сина, просимо тебе, щоб ти стояла при нас під час спокуси, особливо ж у хвилині нашої смерті. О, матінко наша, не залишай нас ніколи. Амінь.
Сумно просувається похоронний похід до гробу, витисаного у скелі, в якому ще ніхто ніколи не був похований, у саду мужа доброго і праведного Йосифа з Ариматеї. Мертве Господнє тіло несуть на останній спочинок і кладуть до нового гробу. Найдорожчий Ісусе, те саме тіло Твоє, тільки живе і таємне, приймаємо до своєї душі у святому причасті. О, милостивий Спасителю, допоможи нам своєю ласкою, щоб ми тоді мали нові серця і чисті душі. Хочемо вже раз піднятися з гробу гріхів, знаючи свою неміч. Не надіємося на свої слабкі сили, а всю надію покладаємо на Твою ласку. Амінь.